Доброго дня! Я рада всіх вітати на семінарі, присвяченому 90 років з дня народження фундатора Вітчизняної школи комп'ютерного моделювання Олександра Сергійовича Городецького. Перш ніж ми почнемо презентувати можливості нашого програмного комплексу, я хочу висловити слова подяки Збройним силам України, де також служать наші співробітники. Також я хочу подякувати всім нашим користувачам та замовникам, які підтримують нас всі ці роки і завдяки яким ми вдосконалюємо наш програмний комплекс і розробляємо нові інструменти. Особлива подяка також користувачам-науковцям, які використовують продукт LIRA-FEM в своїх наукових дослідженнях, і особливо тим, хто представляє сьогодні свої дослідження на нашому семінарі. Зараз в мене буде невеличка презентація наших можливостей, які у нас в 25-й версії. Ну і трошечки поділюсь з вами нашими досягненнями. Як я розумію, більшість присутніх на нашому семінарі є нашими користувачами і знайомі з продуктами, які розробляє група компаній LIRALAND. Головні продукти компанії – це LIRA-FEM та LIRA-CAD, всім відомі раніше як LIRA-САПР та Sapphire 3D. В компанії працюють висококваліфіковані програмісти та інженери, серед яких понад 12 співробітників мають науковий ступінь з будівельних конструкцій та систем автоматизованого проєктування. Наші продукти обирає понад 50 тисяч користувачів, інженерів, проєктувальників, науковців, студентів у понад 30 країнах світу. З кожним роком, з кожною новою версією ми розвиваємось та вдосконалюємо можливості наших продуктів. Також ми підтримуємо тісний зв'язок з світовими лідерами-розробниками CAD-систем, таких як Autodesk, Graphisoft, Nemetschek, Tekla. І саме ця співпраця дозволяє нам розширювати інтероперабельність наших продуктів. Ми співробітничаємо співпрацюємо із великою кількістю українських компаній, що займаються проєктуванням та будівництвом різнопланових будівель та споруд.
Серед наших українських замовників є НТЦ «Енергоатом», «Кан Девелопмент», АІМ, Науково-дослідний інститут будівельних конструкцій і НДІ будівельного виробництва, Архіматіка, промислова будівельна група Ковальська та багато-багато інших. Зараз в умовах військового стану ми працюємо перш за все в напрямку створення нових інструментів, які допоможуть зберегти енергосистему України. Ми створюємо нові інструменти для тих проєктувальників і військових, які займаються розрахунком та проєктуванням захисних споруд. До таких інструментів відноситься інструмент обчислення коефіцієнту запасу ФС для визначення граничної сейсмостійкості HCLIP, розробка пластинних аналогів для аналізу складених конструкцій об'ємних елементів, про що буде зроблена сьогодні окрема доповідь. Окрім цього, реалізовано алгоритм для перерахунку вихідної акселерограми на задану позначку, відмінно від рівня вимірів при випробуваннях. Розрахунок спектрів відгуку прямим динамічним методом з задаванням акселерограм по трьом напрямках в якості даних сейсмічного впливу. Також є деякі новинки LIRA-FEM версії 2025, звичайно, не пов'язані з такими критичними розрахунками. Це опціональний спосіб прикладання горизонтального та вертикального прискорень у розрахунках на сейсмічні впливи. Також це розрахунок при спектральному методі розрахунку на сейсмічні впливи реалізовано обчислення коефіцієнтів дисипації форм через матрицю демпфування. Звичайно, однією з важливих задач на цю версію була реалізація розрахунку на дії вибухової хвилі. Ця реалізація полягає в автоматичному зборі вибухового навантаження на стіни та плити будівель з їх подальшим розподілом по всьому обсягу будівлі і розрахунком квазистатичним або прямим динамічним методом. Збір навантаження від вибуху реалізовано за методикою Кінгері-Балмаш, яка описана в нормативному документі США UFC 334002 Structure of Resistive Effect of Accidental Explosions. Детальніше про це також буде окрема доповідь.
Однією з задач, яка була в нас реалізована в версії 2025, це реалізація нового алгоритму визначення сполучень завантажень, що поєднує в собі всі переваги попередніх методик і додає нові можливості, такі як користувацькі налаштування видів та підвидів завантажень та користувацькі формули сполучень. Цей підхід відкриває можливість виконувати розрахунок відповідно до різних національних додатків до Єврокоду. Ну і також завдяки цій новій реалізації стала доступна робота з великою кількістю сполучень, понад тисячі комбінацій. Ну, а також формульне представлення логічних зв'язків, матричне подання взаємовиключних завантажень та багато інших інструментів, можливостей. З кожною версією LIRA-FEM ми удосконалюємо і розширюємо розрахункові можливості за європейськими нормативними документами Єврокод. Наразі в версії 2025 LIRA-FEM реалізовано єврокоди 0, 1, 2, 3, 7 та 8. Це стосується нових розрахунків конструювання сталевих та залізобетонних конструкцій, осідання ґрунту, збір навантаження і нова комбінаторика, про яку я щойно сказала. В LIRA-FEM 25 версії реалізовано розрахунок осідання для перевірки експлуатаційної придатності та визначення розрахункового опору для фундаментів відповідно до ЄН 1997 1-2004. Вертикальне напруження ґрунту сігма Z на глибині Z розраховується на основі підходу Бусінеска та принципу суперпозиції. Також детальніше про це буде окрема доповідь. Ну, звичайно, я ж не можу нічого не додати про BIM-інтеграцію, ну, яка завжди є і була нашою фішкою, скажімо так. Ми продовжуємо розвивати зв'язок з програмними комплексами наших партнерів Tekla, Revit, Rhino, AutoCAD. Також ми розвиваємо, особливо от в цій версії, багато новинок з'явилося в нашому власному інструменті параметричного моделювання та візуального програмування «Генератор». В цій версії було додано низку нових нодів і можливостей, серед яких ноди об'єкти проєкту, тріщина в плиті, тунель та інші.
Зараз я передаю мікрофон Дар'ї Баранецької. Хочу побажати всім успіхів та плідної роботи на нашому семінарі. Дякую за увагу.